Привіт всім! Ви включили наш наступний урок про українську літературу. Якщо ви хочете нас підтримати, то внизу під відео буде лінк на Buy Me a Coffee, де це можна зробити. Дуже сподіваюся, що вам сподобається наш урок і приємного перегляду.
Переходимо до цвіту яблуні. Цвіт яблуні.
Так, е, давай поки що ми, е, давай я зараз скажу. Ем, ми за десять хвилин впораємося?
Так, я думаю, так.
Окей. Тоді е, повтори ще раз про, про те, що давайте про, про цвіт яблуні.
Так, е, і переходимо до третього тексту «Цвіт яблуні». Будь ласка, Маріам.
Ага, е, я зараз тоді... Е, коротше, про що цвіт яблуні? Ем, теж, будь ласка, просто сядьте і прочитайте, окей? Ну, типу, це, правда, не, не дуже довго і е, всім буде... Я, насправді, цього почала. Тобто, бо Валя мені дала домашку, сказала, от, прочитай. А потім каже, якщо дуже захочеш, якщо буде час, спробуй почитати «Цвіт яблуні». І, звісно, я думаю, ага, значить, там щось цікаве. <laughs> Тому що Валя просто так би про це не сказала.
<laughs>
Звісно, що тема достатньо важка. Коротше, що трапилось? Ем, помирає дочка у головного героя. Вся, вся ця новела або да, етюд, вона, вона йде від першої особи, і ми, від, ми знаходимося, давайте так, в голові батька, і ми знаємо, що в нього помирає, тобто це в процесі помирання дитини, там декілька днів проходить, і в якийсь момент вже дитина все-таки помирає, він просто описує, ну, це, що ви, ви стаєте свідком агонії горя чужої людини, при тому горя від хвороби, горя від неминучості і горя вже від самої смерті. Тобто це теж такий типу процес. От, ем, і е, головне, що я відчула, бо знову ж таки, в мене немає такого досвіду, в мене немає дітей, головне, що я відчула, я б хотіла все-таки тут зашерити свою презентацію далі. Щас я розкажу.
Мгм.
Те, що в мене, з якою картиною в мене асоціюється ця робота «Цвіт яблуні», це ем, картина Марія Касат «Купання дитини». Я спеціально також, ну, хотіла показати роботу Марії Касат, тому що вона була достатньо, ну, вона була дуже відома ем, імпресіоністка-художниця, і за настроєм воно мені... І тут цікаво, тому що ніжність, яку я відчула у батька до дитини, мені дуже перегукувалась з тим, що ми бачимо тут. Таких робіт у чоловіків-імпресіоністів майже не було. От щоб ось так воно відчувалось. І давай тепер тут, да, що в мені спільного в роботі Касат та «Цвіт яблуні». Досвід материнства, звісно, що і там, і там це досвід батьківства, да, але, ну, саме тут досвід материнства. Хоча, знову ж таки, в «Цвіт яблуні» це піднімається зовсім інакше, але, знову ж таки, це е, Розуміння того, що фокус всього персонажа, всього головного героя на цій маленькій людині, яка помирає. І так само тут ми розуміємо, що фокус, і тут теж, бачиш, цікаво, що ця сукня начебто стає частиною фону, і видно, що типу весь центр і наш з тобою, і мати в цьому рожевому тілі дитини. Да, тут дуже багато ніжності, і видно, що тут багато особистого досвіду тої самої Марії Касат, так само, як і в роботі «Цвіт яблуні», ти розумієш дуже багато ніжності самого Коцюбинського як батька, бо він дуже добре розуміє, що таке бути батьком. М, е, і в одному і другому, другому творі є відчуття, що ми з вами залізли кудись не туди. Що начебто з нами овершерять. Ми, звісно, на це дали згоду, бо ми читаємо, ми бачимо цю картину, але нам з вами діляться такою інформацією, яку зазвичай начебто люди лишають тільки для себе. І тут так само ця, типу, картина, де миє дитину, да, хтось, ти бачив, ми не забуваємо, яке це століття, да, типу дев'ятнадцяте століття, ем, це не зовсім те, що бачать всі, да, як ви миєте свою дитину.
Мгм.
Це якась інтимна історія. Ем, дуже багато тактильності. Тактильності дуже багато в «Цвіту яблуні», тому що головний герой і говорить про тактильність, і говорить про свою дочку, і коли він описує дуже багато там торкання до постілі, наприклад, до волосся, торкання до квіток яблуні і так далі. Дуже багато тактильності. Так само і тут дуже багато тактильності. Ти бачиш і руки цієї матері, ти бачиш, як мати, мати торкається ніжки, ти прям бачиш, що як, як ця ніжка, бачиш, вона наче трошки нажимає на ніжку, і вона стає ширша, права ніжка трошки ширша, ніж. Дуже багато тактильності. Ем, дуже багато елементів побуту. Знову ж таки, це не реалізм, да, в якому так само там шістсот сторінок ми бачимо, але саме через те, що це не реалізм, але такий маленький обсяг, але є певні елементи побуту, які тобі нагадують, який це інший час. Тобто так само, як і тут, да, це купання не в ванній кімнаті, тут нема душу, ми розуміємо, що купання і, ем, ем, буржуазії французької виглядало ось так. Тобто там тепла вода, підливається оця гаряча вода, і так поступово ми, миється, миється дитина. Так само якісь елементи побуту ти теж е, бачиш в, в «Цвіті яблуні», як, як розташований кімнаті, хто, що є няня, да, яка живе з вами разом. Якісь елементи побуту все одно відчуваються, якісь такі інтимні. Ем, тут ми бачимо, що картина, ну, от дивись, бачиш, зазвичай так не робили. Бачиш, тут в неї сукня з, з лівої сторони, наче її обрізали.
Мгм.
І, або, наприклад, подивись на ноги.
Да.
Ми не бачимо ноги матері. Або подивись на, на кінець цього кувшина. Ми ж не бачимо. Тобто зазвичай, або, наприклад, коли ми фоткаємо, ми намагаємось так не робити.
Мгм.
Так робили імпресіоністи дуже часто.
Мгм.
Вони зміщували центр. Бо насправді нам з тобою не важливо, як виглядав кінець її сукні. Це не важливо зараз. І тут це взагалі ідеально мені перегукується з імпресіонізмом літературним, тому що і там дуже маленький простір.
І тут фізично начебто зменшений простір для роботи. Нам треба дуже чітко зрозуміти, що відчувається в цій роботі, і ми обрізаємо композицію. Так само, як і в «Цвіту яблуні», начебто обрізане, ну, да, типу, воно начебто обрізано, але при цьому всьому насправді воно таким і мало бути. Тобто воно не відчувається там, не знаю, як наче щось не так. От. Ем, і да, і оце, мабуть, останнє, що я хотіла тобі сказати.
Я тоді тут зараз додам, це цитата Ярослава Поліщука. Мені пощастило рік бути його студенткою, він викладав у мене літературу, не цей літературний період, на жаль, але, на щастя, його викладав інший класний літературознавець Олексій Сінченко. І тут от Ярослав Олексійович, якщо не помиляюсь, дуже класно сказав цей момент, символізм цвіту яблуні, взагалі сама назва, да, цвіт яблуні – це символ життя, починається нове життя, яблуня цвіте, це значить, скоро буде врожай. Почався новий сезон, Яблук, яблуня прокинулась після того, як вона була в заціпенінні. Разом з тим, ми розуміємо, що в тексті це, на жаль, означає інше. Це означає, що одне життя завершилось, але починається інше. І це життєствер... життєстверджувальний компонент. Воно показує минущість, але важливість, да, кожної хвилинки, тому що цей цвіт, він так само може швидко опасти, його може швидко не бути. Повіє сильний вітер, і цвіт яблуні розлетиться, його не буде видно. І, мож, і можливо, не буде далі на цьому дереві яблук. Але а, разом з тим, власне, ми фіксуємо цю мить, ми її бачимо, ми розуміємо, і так само головний герой, він фіксує мить життя своєї дитини, він фіксує мить смерті своєї дитини. Так, в ньому є оця роздвоєність, тому що він як митець намагається все запам'ятати, щоб, можливо, потім використати це в своїх якихось інших текстах. Але разом з тим, ці описи відчуття часу, відчуття дитини, ми бачимо, що дуже, ну, це інша поетика імпресіоністична, коли самі описи, вони інші, вони клаптикові, ми бачимо якісь клаптикові елементи цих відчуттів, вони переривають одне одного, нові відчуття переривають відчуття, які були хвилину тому. От головний герой дивиться на годинник і чує, як він відбиває стук, раптом він розуміє, що вже якийсь іде відблиск у вікні, потім він чує шурхання десь у кімнаті, і тобто це все воно іде такими теж е, слоями певними, так, одне на одне нашаровується. Е, і також, е, взагалі, я, я справді вважаю, що «Цвіт яблуні» ми можемо довше говорити, ніж людина витратить часу, щоб прочитати і відчути це. І, можливо, це і непогано довго говорити про такі тексти, але, направду, в деяких моментах краще прочитати. І що я хочу важливе акцентувати, що «Цвіт яблуні» – визначальний текст, бо інший письменник, а, який написав твір «Я романтика», Хвильовий, а, присвятив «Я романтику» цьому тексту. «Я романтика» там присвята цвітові яблуні. Тобто не Коцюбинському, а саме цьому тексту. І коли ми згадуємо сюжет «Я романтики», де син вбиває свою матір заради ідеалів революції, відчуваючи, що йому з цим недобре, і відчуваючи після смерті матері, він споглядає жахливий світанок, світанок, на якому вони, він вбиває цим пострілом свою матір, він в жахливих кольорах цей світанок, і герой відчуває спустошення. І разом з тим ми згадуємо, що у Коцюбинського герой, так, він втрачає дитину, але разом з тим він не втрачає віру в життя. Він розуміє, що життя продовжується, і він зможе увіковічити пам'ять про свою дитину в своїй творчості. Це важливе життєстверджувальне відчуття, це емоція певна. І наскільки інша емоція у Хвильового, наскільки інакше передані там обставини і відчуття м, оцього болю, втрати рідної людини і обставин, за яких ця людина е, від тебе йде. Коли у Коцюбинського це випадок, хвороба, так, то у Хвильового це вже свідомий вибір вбивства близької людини заради якихось ідеалів. Тому прочитайте «Цвіт яблуні». <laughs> Просто прочитайте, і навіть якщо вам не сподобається, ви на це згаєте небагато часу. От. А тоді пропоную висновки.
Ем, тут важливий момент, я хотіла тобі дещо додати і відпущу.
Так.
Ем, бо я про це згадала. Коротше, є отака робота Мунка, яку він зробив, е, ну, на самому початку своєї кар'єри.
Мгм.
Е, ем, тут історія, ну, типу, хвора дитина, все зрозуміло. Е, в нього померла сестра, в нього померла мати, здається, від сухот, і здає, і я не пам'ятаю точно, чи вона закінчилася сама, коротше, я не пам'ятаю точно, але знаю, що в нього сестра, якою він був най-, найближчий в стосунках, померла від сухоти в віці, ем, пубертатному. І якщо ти придивишся, ти побачиш на стакані одна, один мазок червоного кольору, щоб ти знала, що це сухоти.
Мгм. Мгм.
М, це він так зобразив, так?
Да, я тобі зараз п- покажу, бо тому що так, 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 так.
Типу від, ну, відфарбовані кров'ю. Мгм.
І е, тут бачиш, тут цікавий момент, що є оця жінка, яка тримає дитину, і дитина, вона майже теж не в світі живих, бачиш, бо в неї колір шкіри майже такий самий, як колір подушки. Типу нам символічно демонструють, що вона вже десь там, вона вже не зовсім реальна. І тільки, да, там її якісь волосся теж червоно. І подивись теж, будь ласка, зверни увагу, як абсолютно не в тему, здавалося б, яким і права рука дівчинки майже синього кольору. Да, але як він обігрує, типу, цей, цей синій колір.
Мгм.
І я тобі зараз покажу ем, декілька ітерацій цієї самої теми. Ти зрозумієш, чому. А, типу, насправді тема хворої дитини була достатньо тоді популярна саме, от тобі інша робота приблизно того самого часу, як бачиш. А от тобі бачиш декілька варіантів, тобто теж, і, і бачиш, вони в різні по часу, тобто він весь час повертався до цієї теми.
Мгм.
І бачиш, червона крапля, вона, вона весь час зустрічається. Ам, і ось тут мені стало цікаво, чому я згадала про цвіт яблуні. Тому що, бачиш, тут є отака, е, такий варіант. Варіант, де є хвора дитина, а знизу домальований є взагалі інший, інший сюжет, де просто є дерево, і нам наче показують, куди дивиться та дитина.
Мгм. Мгм.
Да? Типу, або цей контраст смерті, яка наближається, і життя, якого продовжується. І, да, яке дуже сильно мене... Я завжди думала, що якщо помирати, то краще навесні. Ну, типу, бо життя йде далі.
Гарніше.
І, <laughs> і типу, і тут ам, ось, оця робота, яка де це остання, де це остання вже, яка називається «Весна», і в цій роботі, на відміну від, від, від попередніх, в мене є надія.
Мгм.
У нас теж, типу, червоні краплі на, на її хустці, тобто ми бачимо, що це теж туберкульоз, але оце світло з правої сторони, яке дуже нагадує Олександра Мурашка мені особисто.
Мгм. Мгм. Мгм.
Оце, типу, вітер життя, вітер зелені, який проривається в цю кімнату, де начебто вже немає життя, воно начебто дає мені надію, що тут все ще може бути. І теж тобі, ну, бачиш, типу, теж просто, що у всіх Мунк там асоціюється з чимось одним, але він теж різний.
Мгм.
От, і, і оцей контраст живої природи, яка існує, жевріє, і, і вона буде далі, та, типу, і нас, які в якийсь момент будуть зникати, і за нами будуть тільки ем, там переживати наші, наші близькі, але от, і це, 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 саме це в мене теж, типу, викликало асоціацію з е, цвітом яблуні.
Так, дякую тобі дуже. Е, м, ми коли я скажу, яка в нас наступна тема, то теж, е, згадаю про Мунка. Так, тоді, а, sorry, тоді я зараз перемикаю.
Ну, conclusion, да.
Да, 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 я перемикаю. Е, оп, і оп. Так, висновки.
Ну, е, з усіх це, мабуть, зараз найулюбленіше. Я навіть сіла читати щось інше. Е, на мінарети мені стало цікаво почитати, тому що там кримські татари, і там є Мер'єм внезапно.
Мгм.
Ем, і ем, воно теж коротке, я вже не сіла читати, але, типу, це те, що я вибрала. Але це перший раз, що я сіла читати сама щось іншого автора. От, і це, мабуть, не, ну, найцікавіше поки що. Але його читати важко. Ну, тому що важко не в тому сенсі, що нудно або щось таке, бо ви не можете дозволити собі відволіктись. Ну, не можна дозволити собі якісь...
М, мгм. Втрати.
Да-да-да-да. Типу, ви має, маєте бути в цьому потоці весь час емоцій, тому що інакше воно просто, ну, ви, ви маєте перечитати знову.
Мгм.
Тому що у, у того самого Мирного ти інколи якби, ой, а де це я? А нічого страшного, нічого не змінилось. <laughs> Тобто, ем,
Да, там потім нагадають, що було. <chuckles>
да-да-да-да, от, от. І е, це, мабуть, да, це, це зараз таки для мене не, не, найцікавіше з того, що, що я бачила. Ну, найсильніший.
М, Так, е, дякую дуже за це враження. Я сподіваюся, що далі, коли ми будемо з тобою говорити про наступних письменників, тобі... Да, повітряна тривога у мене на фоні звучить нашої розмови. Е, і тут ми будемо говорити наступний раз про експресіонізм. <laughs> І повітряна тривога якраз
О, слухай, як, да, логічно.
<laughs> Е, так, ми будемо говорити з тобою про експресіонізм, про Василя Стефаника. І якраз у вас, е, у Мунка є багато картин, у Мунка і в, е, інших експресіоністів. Я тобі навіть потім поділюсь з тобою тим, що я колись свого часу готувала деякі картини експресіоністів європейських. Вони от просто як ілюстрація до новел Стефаника. От ти читаєш новелу, і ти поруч бачиш картину, де намальовано те, про що пише Стефаник. І це, це настільки дивно, і разом з тим це настільки нормально, чому мене дивує, що європейський письменник писав про те, що відчували всі в Європі. Але це дуже круто, і я сподіваюся, що в тебе буде а, аналогічне враження, тому ми будемо читати «Камінний хрест» і новину. От.
Окей.
Ну, е, так, е, дякую тобі за урок.
Тобі дякую.
Я завершую.